Вітання всім, хто завітав на мій канал. З вами Тетяна, і сьогодні до вашої уваги представляю мій черговий блокнот, трохи незвичний для, напевно, для ваших очей від мене, того що останнім часом в мене більше, більше робіт і більше блокнотів моїх в мікс-медійних обкладинках. Якщо навіть не в мікс-медійні обкладинки, то, звичайно, в замшевій обкладинка, таке щось в шебі стилі. А ця робота зовсім інша, і вона така абсолютно зовні не, неакуратна, але це те, чого я намагалася досягти. Це робота в ботанічному стилі від колекції, із колекції від ciaobellapaper, Cabinet of Curiosities, і також я тут використовувала до цієї колекції Ephemera Book, тобто бук для арт-журналів. Ось, ви бачите, він лежить. Це один із перших їх, їх ефемерних буків, і якраз там було дуже багато вирізалок, ви можете побачити в ботанічному такому стилі. І е, хто дивився мої огляди, той бачив, що Cabinet of Curiosities – це така, така е, якась вінтажна колекція з елементами ботаніки, з елементами якихось комах і так далі, всяких там цих зілля, варіння, ну, типу такого. От. І в цьому блокноті саме намагалася я цього досягти. А, значить, блокнот в ботанічному стилі, і е, хто дивився мій влог попередній, не той, що має ось вийти чи вже вийшов, <laughs> де я трошки показувала. Це ось така мішковина, тканина дуже цупка, яку мені присилала Марина, вона реально дуже цупка. Обкладинку я таку і хотіла зробити, бачите, вона не загорнута нікуди, тобто тут під низом повністю зроблена обкладинка із звичайного, звичайної бавовни. Мені здається, це Оксана дарувала цю бавовну, тобто я її обтягнула, а зверху вже ось пришила отак от клапті. От. І зверху я отак обірвала, ну, тобто обрізала такі нерівні, я не намагалася нічого рівного зробити, нерівні краї, також їх обтисала, і воно таке рване вийшло. Також його пристрочила, строчка додає, навіть якщо воно буде тисатися з часом, то все одно ось ця строчка не дасть йому розтисатися повністю, а декор весь покладений всередину. Для такого ще більшого ефекту, ну, ззаду невеличку зробила композицію, відливочку зробила. І для такого більшого ефекту я зробила такі перемички, це із частинки, які залишилися, їх просто обрізала, така думаю, чого б сюди пуговички не, гудзики не додати, і от, ну, такого формату вийшло. Також використала чіпборд від Вучик, це в мене від фабрики декору, ось Папороть така була. І від Вучик у мене була палетка із комахами, і тут я декілька їх по блокноту використала. Також використала відливки. Відливки дуже класно йдуть у ботанічній колекції, того що коли в мене вони з'явилися, коли я придбала собі з AliExpress воскоплавиці, то, виявляється, я використала в одному альбомі і забу... в одному блокноті забула, що вони в мене є. Я така думаю, ну, треба ж використовувати, бо якось останнім часом у мене проблеми з тим, що я куплю щось нове, використаю один раз, потім забуваю, тому не треба забувати. От, також один із нових ножів ось такий. В наклеєчка, наліпка із AliExpress ось така в виді тримача. Ну, хочу сказати, що мені не дуже подобається якість, тобто мені довелося декілька разів його паличкою для біговки притиснути, і я боюсь, щоб <laughs> вона не відліпла, але сподіваюся, що буде з часом триматись. Ну, в принципі, композиція така, нічого більше особливо так не додавала, окрім чіпборду і вирізалок із самої колекції. А, трошки ще вирубки додавала і, і також ось ще елемент від фабрики декору. От, а так, наче більше нічого такого особливого. Ну, і ось такий в загальному корінець вийшов на бавовняних зав'язках, хоча вже тоді, коли я зробила бавовняні зав'язки, я подумала, що треба було б, так як тут гудзики, то можна було б тут також зробити ось таку бавовняну, щоб воно застібалося. Було б так не бавовняну, а ось таку самого хлястика, обшити його красиво і зробити, типу, щоб застібалося на гудзик. От, але вже маємо те, що маємо. А, так, формат блокноту А п'ять на три розділювача. Не дивлячись на те, що три розділювача, роботи в ньому було не менше, ніж на п'ять розділювачів. Я в ньому доклала дуже багато зусиль, дуже багато ідей, ну і нового. Те, що я вже говорила, якщо ви навіть в когось і бачили такі тканеві пере... розділювачі, то ну, це чисто співпадіння, бо такого я ні в кого не бачила. Це от моя така задумка. Ну, і я думаю, що, в принципі, знаєте, творчі люди, вони всі плюс-мінус одинаково мислять. І як Саша в себе у влозі говорила, що чи, чи хто це, чи Інна говорила, вже не пам'ятаю, дівчата, <laughs> хто із вас говорив, що буває таке, ти про якусь ідею подумав, хтось її вже й перехопив. Тобто, ну от я й намагалася, щоб поки ще ні в кого не бачила. Так, перший розділювач, ось так він, бачите, на тканині, і для того, щоб його укріпити, щоб він не, не скукожувався, я брала ось такі а, фоновий, фоновий лист, я його обривала, потім тонувала, приклеювала і вже на ньому робила а, розкладку. Тобто фону тут зовсім мало, але бачите, тут і ці підручники, і ось ці різні бутильочки з надписами, ботанічні такі зелені елементи були в колекції. Тобто я тут комбінувала і колекцію саму нову, і Ephemera Book.
А, от, і також такі квіточки, вони також класно сюди зайшли, трошки вирубки. От, і поїхали далі. Тут я зробила ось такі кишеньки, намагалася більше, так як це а, ботанічний стиль, він сам собі, як сказати, підрозуміває. Ну, говорить про те, що має бути більш все натурально, тому я тут не використовувала ані пудри, ані якихось таких блискіток. І навіть мережева я не використовувала, того що мені, ну, на мою думку, здалося, що ці, цієї мішковини буде більше, ніж достатньо, і мережево воно буде додавати шику. А тут я шику зовсім не хотіла. Я хотіла досягти саме цієї натуральності, такої халатності. От, ну і тут карточки. До речі, ця колекція, вже коли я почала з нею працювати, от, коли, да, давайте не будемо про колекцію, <laughs> буду все-таки на альбомі, якщо то про колекцію ще скажу. А ось такий ніж, я вам говорила, я придбала на AliExpress, і мені подобається, в які краї виходять. Да? А, в, також брала різні чорнила штампувати, зелений спробувала, не дивлячись на те, що тут зелений є, але от він якийсь дуже яскравий вийшов, це, здається, чи Дістрес, чи навіть і Чаобела в мене зелений. Це, здається, Чаобела. Дістрес, мабуть, не такий яскравий був, але вже не згадаю. Ось такі також були в колекції в Ефемерабуку такі кишеньки вже готові, я їх також використала, ну і невеличкі такі декоративні елементи. Також tissue paper, який зараз почали використовувати, випускати Чаобела, я її трошки відірвала, ем, прикрасила, ну, але мені здається, що калька більш доцільніше вигляд має, тому що tissue paper, бачите, він з однієї сторони абсолютно монотонний, якщо з цієї сторони є фон, то з цієї сторони пусто, тому я трошки штампінга додала. І ось частинка від конвертика, конвертик буде в другій частині блокнота, і тут також робила такі декоративні елементи, щоб додати в його. Ну і трошки, мені здається, останнім часом у мене штампінгом краще виходить, бо в попередніх моїх роботах щось у мене штампінг трошки так грязнувато. Ось така кишенька, це мені Марина присилала такі, я також їх використовую для джанків. Таку кишеньку зробила, тут можна буде зробити якийсь надпис і частинки від паперу. І що хотіла сказати ще на рахунок колекції, що в цій колекції тридцять на тридцять і двадцять на двадцять дуже багато, майже на кожному листі з однієї сторони фон, а з іншої сторони якісь вирізалки. І це трошки мені ускладнило роботу, того що там і фони були такі класні, щоб використовувати їх. І вирізалки такі, що хочеться його <laughs> все повирізати. Ти розумієш, що ти всі вирізалки не можеш вирізати, і фони ти всі використати не можеш, але і все тобі хочеться використати, а воно не повторюється. І тут трошки така дилема. Але з іншої сторони, якщо робити з однієї колекції різні роботи, то не будуть повторюватися ані фони, ані вирізалки. Ось якось так. Ну і ось ви бачите продовження. До речі, як я його вирубала, я брала формат, в мене бікшот на формат А п'ять, я просто складену вже, складений вже зошит декілька разів прорублювала, і ось такі вони виходили, але дуже подобається. Може, воно більше в шабішек піде, але мені здається, що і в ботанічний пішов прикольно. Так, будемо рухатися трошки швидше, на цих елементах я не буду зупинятись. Я вже вам показувала, розказувала. А штампінг це брала із минулорічної колекції, з якоїсь також від Ciao Bella. Але мені здається, конвертики тут саме і раз йшли. А, от, оце вже від Дістресу. Бачите, вже не такий яскравий колір, як з, ось тут, бачите, такий зелений, яскравий, трав'яний, а тут уже більш такий а, натуральний. І оце мені від Дістресу більше сюди зайшов. От. Ну і також трошки тиснення додала, тобто сюди можна буде або щось записати, або щось приклеїти. А, от. Ну і знову ж частинка від, ну, вирізки, тобто я обрізаю і всі обрізки я додаю. А, от. І це, це, здається, від із колекції лавандової, ось такі штампи, дуже красиві, яскраві, десь трошки не проштамповувалася, бо я вже на готових роботах його штампую, і десь воно трошки не доходить, то що притискаю вже коли а, складений зошит повністю. А ось ці зелені, зелену таку стрічку, це мені Марина дарувала, і вона класно сюди зайшла по, по тону в цей бук. От, ну і ось сам уже конвертик. Сюди я карточку вставила. Ну, тобто по, по всьому, по всій колекції ось такі вирізалочки. Тобто можна і на маленькі метелики його розрізати. Бачите, і скелет такий прикольний. Ну, власне, колекція просто, знаєте, на неї дивитися, дивитися, навіть і різати шкода, але ж для того ті колекції є. Я навіть інколи розумію, що мені ними надихатися набагато цікавіше. Ні, ні, не скажу, що набагато цікавіше, ніж працювати з ними, але от надихаєшся настільки, що думаєш, блін, ну як от можна таку красу різати. Ось нову рамочку я купила, купила, дуже вона мені подобається, і м- наліпки я також використовувала з цієї колекції. Тут ось такий горобчик, ну не горобчик, хто тут, ворон такий, трошки надписів. А надписи це також із цієї ж Ephemera Book, вони були на прозорій плівці, я їх на крафтовий папір приклеїла і ось так. От, але оця рамочка дуже гармонійно виглядає. Так, ну і стандартно. А, так, тут зробила так, такий типу шкафчик, знову ж таки, ну, шка, шафка така, да? Не шафка, а ну, конвертик такий, не конвертик. Тобто розкриваєш, і тут я зробила кишенька. Там під, під низом була, був ще один метелик. Тобто це також був папір тридцять на тридцять, і такі шматочки. Ну, куди їх ну, порізати, мені шкода, а хочеться щось зробити. Я зробила таке, ну, може хтось сюди купить і буде гербарії складати. І також зробила ось відливочку. Думала, думала, як його зробити, цікаво. От, того, що хотіла відливочку саме на, на ниточку приклеїти, щоб воно трималося, але тоді щось моя задумка, можна було б тут взяти відливочку зробити. Ну, коротше, ходила, крутила, де й таке зробила. А, от. Ну і за рахунок того, що я знову ж сюди приклеїла шматок паперу, за рахунок цього, бачите, тримається гарно ця тканинка. А якби не приклеїла, так вона б така була б. Так, це ми що, з вами тільки перший розділювач подивилися, да? Тобто, бачите, да, скільки тут роботи. А, от, другий розділювач, і а, тут я зробила ось таке обірване віконечко. І, як завжди, хочеться зробити в мінімалізмі, а тоді мене не зупинити. Зробила ось таке віконечко і під низ підклала кальку, така зелена, ну, трав'яниста, бачите? І хотіла на цій кальці щось таке зробити, чи метелика, чи що, а потім розігналася і все, у мене намостилося вже різного декору. І тут і надписи, і тут усі наліпки, стікери, і ось такі також наліпки в вигляді відливочок, ну і метеличок. От. І такий фон мені дуже подобається. Тут в ці всі баночки, то вони так додають. Тут також вирішила додати, чи б і ні, може хтось щось запише, це мені Марина присилала. If you would be happy all, um, all your life, uh, plant a garden. От, тобто в перекладі, якщо ти хочеш бути щасливим все життя, посади сад. І такі, знаєте, відірваний від блокнотика, це типу календарик був, але на, надпис дуже класно підходить до цього блокнотика. Ну і тут можна також якісь нотаточки занести. От. А далі ось оце ж це зелена калька, вона продовжується. І тут вже наліпки, стікери, які також це новинка від Ciao Bella, і вони класно доповнюють роботу. От, і тут ось саме по таких от нотних аркушах, яка також вирішила його додати. Воно, до речі, на відео не сильно відблиск дає, хоча є. А в реальності трошки таке відблиску, але, в принципі, в принципі, окей. Навіть якщо не треба на якийсь текст наклеїти, то можна наклеїти, і текст буде читабельний. От, тобто, дивіться, бачите?
Ось. А, так, і такі ось мені Марина також присилала, я підібрала по кольору, щоб було таке оранжеве, фіол-, коричневе, зелене, щоб воно мені підходило по тематиці. Також можна щось на нотатки якісь записувати і так далі. Ну і продовжується ось е, е, ця вся система. Система, господи, що я розказую. Так, далі, знову ж таки, оце, це ж мені Марина багато чого наприсилала, і я ж його тепер активно все роблю. Ось карточка, наприклад, також тут можна щось написати, або навіть фотографію якусь вклеїти, і тут так само. Тобто додавала десь скрап папір, знову tissue paper і знову відштамповки. Як завжди, у мене без нотних листів не обходиться, бачите, знову ж таки, стікери приклеїла, зробила ось такий, таку кишеньку. І тут вставила карточки. І таких карточок в колекції дуже багато. І бачите, вони і ботанічні, і ось такі журналінг, типу, ну, типу журналінг. Дуже прикольно, мені подобається. А, а це коли ще грибочки достала і аж із минулорі-, з минулорічної, аж з осінньої колекції грибочки сюди також гарно зайшли. Так. І такий от зробила тег, мені він дуже подобається. Спочатку в мене була ідея зовсім інша. Зробити, типу, щоб був подвійний, розкривається кіноплівка, а там під кіноплівкою метелики, але я подумала, що буде тільки чіплятися все, то я його просто взяла прозору кальку, зробила і тут так метелики насадила, з іншої сторони можна щось написати. І е, так як е, це був просто шматок скраб паперу, то я вирішила сюди його прикріпити і от такий зажим зробила. Зажим, до речі, дуже цікавий, бачите, це побачила в Пінтересті, як його робити, і така думаю, чого б і не зробити собі щось таке нове. Ну, завжди треба щось нове пробувати, якщо воно заходить, то я його повторюю, якщо не заходить, то забуваюся, через якийсь час я згадую і знов таке роблю. І таку тканинну кишеньку зробила. От, тобто сюди можна буде багато чого. Я думаю, що, скоріше за все, такі, такі блокноти купляють люди, які люблять збирати гербарії або щось записувати. Тобто тут можна і записувати, і фотографії, і кишені, і конвертів вистачає, от, і можна навіть сюди щось приклеювати, дописувати, ну, місця для запису вистачає. Хоча, можливо, для ботанічного стилю, можливо, треба було більше б кишеньок робити, щоб складати. Хоча, як мене тут також на три розворота немало. І ось одна із них така глибока тканова, бачите?
От, це була ціла композиція така в одному, на одному із листів. Я її ось так вирізала, приклеїла, бачите, нічого більше не додавала. І сюди також це обрізки, це навіть не карточки, не теги. Може, як буде часто, я ще й теги якісь вироблю, просто вже поклала, щоб помітити собі. І сюди можна, тобто глибокий такий вмісткий, містка кишеня. От, до речі, трошки штампінгом проходилася по цьому, щоб зробити більш його таким не монотонним, а, а дати якийсь відтінок. І останній третій розділювач, і тут ось ви бачите знову ж е, така комаха. Я сказала, що нічого я не покривала тут ембосингом, того що ембосинг додає глянцю, а я цього не хотіла, мені хотілося залишити ось таке все натуральне. І знову ж таки, вирізалки, бачите, я його ж не чітко по контуру вирізала, а так тільки по краєчках і затонувала, і воно такого також ефекту не дало. З'єднала, з'єднала два фона, і шафу ось цю із поличками, і ось такий фоновий з листками. Ну, в принципі, не сильно так і видно, ну також прикольно вийшло. Це, здається, з якоїсь композиції самого листка. Я вирізала просто таку книгу, вона класно сюди зайшла. І отакі бутильочки. Я, до речі, знаю, що бутильочки такі а, можна на AliExpress там, чи на Temu а, знайти ножі для вирубки. Але це наскільки така, ну, я помічаю, що це вузька ніша, і ти купиш ці пляшечки, а використаєш їх, ну, там дуже рідко. Хоча, може, я і помиляюся. Бо деякі ножі в мене дійсно є такі вузьконаправлені, що їх купила і майже не використовую. Ось знову, бачите, наліпка, ця троянда, ну дуже вона красива. Вона, а ще на, на цій мішковині вона наскільки так гарно влягла. От я її приклеїла і все, і більше нічого сюди не треба. Трошки штампінгу і трошки так ще для фону додавалась таку вирубку. І тут також із цього, де віконечко вирізала, такий шматочок залишився. Думаю, чого його залишати без діла. Я приклеїла його на нотний листочок. І знову ж таки елементики, елементики, елементики. От, і нотний листочок. Знову такі декоративні сторінки, ну дуже класно виходить. А, от, і такі кишеньки такі також були з прорізями. Ну, як їх прорізати самому треба, але було примічено, то я така думаю, ну окей, зроблю більше, менший і ще менший тежик. От, і це, бачите, на тегу зробила наліпку, цей стікер також дуже красиво на крафті, то взагалі бомба. Мені здається, на білому воно б такий би вигляд не мало. А на крафті, де ще от таку стрічечку зробила, тримач, і воно так, ну, дуже поєдналося красиво.
От. Ну і, в принципі, підходимо до завершення. Тут ось такі кишенька, обрізочки. Все, все намагаюся використовувати в діло, вирубка, карточки, наліпки ці. І ось знову ж таки конвертик був, я його спочатку зігнула, а потім пристрочила, думаю, не треба було. І тепер, бачите, він у мене такий тіліпунчик вийшов. От. І, а, до речі, це ж ніж, який купувала на AliExpress, бачите, він такий типу рваний, то також класно вийшов. Треба тільки сюди ниточку якусь присобачити. От. Ну і тут кальку додавала, і тут от уже до завершення знову додатково кишенька у нас іде тут. Можна щось покласти, щось тут є чи нема? Є. Є гербаріум. І ось така карточка, і знову ось такий а, в скрепочку зробила таку. До речі, може, колись якось покажу вам, як я такі скрепочки роблю. Я ж кажу, як приживеться, то покажу, як не приживеться. А ви напишіть мені, чи цікаво вам, як я це робила. Ну, це була не моя ідея, не буду красти собі. Це я бачила в, в, на Пінтересті. От. Ну і наостанок, також я вам говорила, що шматочки такі позалишалися. Один я на корінець розрізала, а один такий, думаю, ну окей, зроблю ще таку кишеньку зробила. Що сюди можна також велике покласти, якийсь конверт, якісь вирізки, засушки і так далі. От, такий цікавий в мене вийшов блокнот. Пишіть, будь ласка, як вам сподобався, не сподобався, що б ви додали, що б ви не робили, які ідеї, можливо, для себе ви взяли, того що я при огляді багато намагаюся для себе взяти. Щось можу забути, тому інколи я навіть на огляди і повертаюся. Ну, а на цьому у мене все. Я вам щиро вдячна за те, що додивилися до цього моменту. А, от, ну і знову ж таки, як завжди, в кінці говорю, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і не забувайте коментувати. До нових зустрічей!